Мистецько-патріотичний табір у Народному домі завершив роботу. Впродовж двох тижнів для учасників організовували різноманітні творчі та патріотичні заняття, а завершили роботу квестом «Покутські витоки».
Мистецько-патріотичний табір у Коломийському народному домі проводять уже вдруге. Цього разу він об'єднав майже тридцять дітей від восьми до чотирнадцяти років. Для них організовували різноманітні творчі заняття, зокрема уроки образотворчого мистецтва, акторської майстерності та хореографії, розповідає керівниця Коломийського народного дому Мирослава Воротняк.
Майстер-класи, які були цікаві. Робили е, різні майстер-класи по витинанках, е, по закладках, е, по е, малюванні.
Активно займались діти рукоділлям, неабияку увагу приділили і патріотичному вихованню. Це взяли на себе представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери, які вже не вперше проводять такі заняття у співпраці з Народним домом, розповідає представник об'єднання на псевдо Кобзар.
Одне із завдань Всеукраїнської організації «Тризуб» полягає в тому, щоб було вишкільно-виховна. Ми завжди вишколюємо молоде покоління. Ну і нам цілком зручно і приємно завжди працювати з дітьми. Показали зборку-розборку автомата, показали, як правильно надавати домедичну допомогу, в особливості це була цивільна медицина. А також була проведена лекція по ідеології стосовно ідентифікації нації, адже наші діти – це є цвіт нації.
А ще учасники табору оглянули експозиції місцевих музеїв, історії Коломиї, писанки та сакрального мистецтва, що в катедральному соборі. Діти діляться, було цікаво і кожен знайшов для себе заняття.
Дуже сподобалось малювати і е, робити артикуляційні вправи. Мені сподобалось те, що ми малювали багато, займались вокалом, е, танцювали, були дуже цікаві.
До проведення табору долучились не лише працівники Народного дому, підтримали ідею управління культури і туризму, волонтерський центр при Народному домі, громадські об'єднання «Стан» та «Вулик з містів». За участь у таборі сплачували благодійні внески, половину суми витратили на придбання різноманітного приладдя для занять, іншу половину передадуть на потреби воїнів Коломийської територіальної оборони.